Важкий і тернистий шлях пройшла Україна, щоб здобути незалежність і соборність своїх земель. І здавалося, що всі перешкоди подолані, аж допоки підступний ворог не розпочав війну проти нашого народу. Проте ми обов'язково вистоїмо. В етері Кременчуцькі новини про найголовніше дивіться прямо зараз. Тарифна війна із Полтава Теплоенерго триває. У такі непрості часи вона сильно б'є по фінансах простих жителів міста. Проте вихід є. Про що йде мова та як все-таки змусити Полтава Теплоенерго повернути вам ваші ж гроші? Покрокова інструкція у нашому наступному матеріалі.
Мабуть, уже кожен мешканець лівого берега Кременчука бачив захмарні суми в платіжках за тепло від Полтава Теплоенерго. Переплата за півтора року з моменту зруйнування нашої ТЕЦ для власників двокімнатної квартири в Кременчуці складає близько восьми, а то й десяти тисяч гривень. У попередніх матеріалах ми провели точні розрахунки. Розберімося ж тепер, як змусити Полтава Теплоенерго повернути ваші кошти або залишити їх на наступний опалювальний сезон. Для цього необхідно виконати всього лише п'ять пунктів. Крок перший. Зайти на сайт Кременчуцької міської ради та знайти там розділ «Позов до Полтава Теплоенерго». Крок другий. Роздрукувати чотири примірники позову і додатків до нього. До позовів додати копії таких документів: паспорту, ідентифікаційного коду, документу, що підтверджує право власності на житло, платіжки за комунальні послуги за січень дві тисячі двадцять другого року та платіжок з листопада дві тисячі двадцять другого року по травень дві тисячі двадцять четвертого. Крок третій. Після того, як ви все роздрукували, необхідно заповнити шаблон позову, вписавши туди свої дані. Крок четвертий. Підписати позов та завірити власним підписом додатки до позову, тобто написати на них згідно з оригіналом прізвище, ім'я по батькові і підпис. І п'ятий, останній крок – віднести до канцелярії Автозаводського суду чотири примірники позову з усіма додатками. Після цього залишається просто чекати позитивного рішення суду. Увага! Ви будете звільнені від сплати судового збору. Жодної копійки, подавши в суд на Полтава Теплоенерго, платити не доведеться. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.
Служба безпеки України зібрала доказову базу на бойовика, який обстрілював українських захисників поблизу Синьківки на Куп'янському напрямку. У березні цього року воїни зе ес у полонили зрадника у ході запеклих боїв.
За даними слідства, фігурантом виявився кримчанин, який добровільно прибув до військкомату у Москві на початку лютого поточного року. Там його зарахували до першого мотострілкового полку другої мотострілкової дивізії Збройних сил Р Ф.
Після нетривалого навчання поблизу російського Воронежа підрозділ окупанта було перекинуто на тимчасово окуповану територію Луганщини. Звідти їх направили штурмувати українські позиції на Куп'янський напрямок.
Перебуваючи на посаді стрільця, зрадник спочатку облаштовував вогневі позиції рашистів поблизу селища Синьківка, а згодом у цьому районі і сам брав участь в обстрілі опорних пунктів Зе Ес У.
Слідчі С Б У повідомили фігуранту про підозру за частиною другою статті сто одинадцятої «Державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану» та частиною сьомою статті сто одинадцятої з позначкою один «Колабораційна діяльність». Наразі досудове слідство завершено, матеріали скеровано до суду. Фігуранту загрожує довічне ув'язнення. Заходи із викриття і документування протиправної діяльності здійснювали співробітники С Б У в Полтавській області під процесуальним керівництвом Полтавської обласної прокуратури.
Віримо у професійність спецпризначенців та Збройних сил України. Продовжуємо донатити, адже так ми наближаємо перемогу нашої батьківщини. Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.
двадцять вісім повідомлень про злочини отримали правоохоронці Кременчука за минулу добу. Серед них загоряння транспортних засобів та шахрайство. Усі подробиці у наступному сюжеті.
За минулу добу до кременчуцьких правоохоронців надійшло сто п'ятдесят вісім повідомлень про різні події та правопорушення на території міста. З них двадцять вісім повідомлень про злочини. Серед зареєстрованих – загоряння транспортного засобу у селі Піщане. В результаті горіння вогонь перейшов на сусідній автомобіль.
Повідомлення про загорання автомобіля «Смарт» в приватному домоволодінні в селі Піщаному надійшло вчора в вечірній час до правоохоронців району. В результаті загорання також вогонь перекинувся на поруч стоящий автомобіль Land Cruiser. На місці працювали як Д С Н С, так і слідчо-оперативна група місцевого відділення поліції, криміналісти та кінологи. Наразі проводяться додаткові слідчі дії, встановлюються всі обставини щодо загорання транспортних засобів. За фактом відкрито кримінальне провадження.
Також сьогодні зранку у Кременчуці правоохоронці отримали повідомлення про те, що по вулиці Героїв України сталося загоряння автомобіля «Мерседес Віто».
Інформація надійшла від місцевих мешканців та від власника про те, що палає автівка. Відразу на місце прибули Д С Н С та поліцейські. Проведено першочергові слідчі дії. Попередня причина загорання – це замкнення електропроводки. Але ця інформація перевіряється наразі слідчими та Д С Н С. За фактом також вирішиться питання щодо відкриття кримінального провадження та встановлення всіх обставин загорання транспортного засобу.
Крім того, вчора слідчі оголосили кременчужанину підозру щодо продажу неіснуючого товару в інтернет-мережі.
Вчора слідчими оголошено про підозру кременчужанину дев'яносто шостого року народження, який фігурує у продажі неіснуючих товарів серед, через відомі сайти саме продажу товарів. Наразі доведено десять фактів причетності останнього до продажу неіснуючого товару. Під час санкціонованих судом обшуків вилучено речові докази, що підтверджують його причетність до скоєння. Вчора слідчим оголошено йому про підозру. Наразі вирішиться питання щодо обрання йому міри запобіжного заходу. За фактом розслідується кримінальне провадження за частиною другою статті сто дев'яносто. Це шахрайство.
Марія Бардаєва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Сьогодні у рамках Тижня безпеки дітей кременчуцька малеча дізналася багато цікавого про професію пожежника. Детальніше у нашому наступному матеріалі.
Сьогодні у Кременчуцькому закладі дошкільної освіти номер п'ятдесят вісім відбувся інтерактивний навчально-розважальний захід, присвячений Тижню безпеки дитини в Україні.
Проводимо захист для наших малюків дошкільного садочка, нашого садочка, і для першачків поряд гімназії номер вісім. Запросили дітей. Це вже в нас були традиційні такі зустрічі, які проводилися щорічно до дві тисячі дев'ятнадцятого року. Але, на жаль, ковід, а потім військовий стан в країні завадили нам проводити такі ознайомчі бесіди, показові заняття.
Однак всупереч складним умовам розвиток та цікаве навчання наших дітей не зупиняється, тож цьогоріч захід все ж відбувся згідно з планом.
Я звернулася в цьому році до керівництва ПАТУК «Татнафти», і я їм безмежно вдячна, тому що вони пішли на зустріч і дозволили нам виділити машину з, з рятувальниками.
Знання, якими поділилися представники Де Ес Ен Ес, зможуть врятувати життя у критичних ситуаціях, а демонстрація професійних навичок, можливо, допоможе комусь з дітей обрати майбутню професію.
Навчаємо дітей правила поводження з вогнем, як телефонувати до служби порятунку, що казати, що робити в разі виявлення пожежі. Наразі актуальна тема – це мінна безпека. Також ми пояснюємо дітям правила поводження з підозрілими та незнайомими предметами. Також показуємо роботу наших підрозділів, наших розрахунків, які практично кожен день залучаються до ліквідації наслідків пожеж, там, аварійних ситуацій, ну і, на жаль, обстрілів.
В рамках заходу діти мали змогу пограти в пожежника, роздивитися ближче оснащення вогнеборців, посидіти в кабіні пожежної машини та навіть побачити, як відбувається гасіння пожежі.
Мені більше сподобалось, як ось так ви всю пену робили. Я коли виросту, хочу стати пожежником.
Бережіть себе та своїх близьких і у випадку надзвичайної ситуації пам'ятайте номери, за якими можна звернутися до відповідних служб порятунку. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Студенти-психологи Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського познайомились із собаками, які допомагають ветеранам та їхнім сім'ям з реабілітацією та адаптацією, а також більше дізналися про анімалотерапію. Подробиці дивіться далі.
Анімалотерапія – вид терапії, що використовує тварин та їхні образи для надання психотерапевтичної допомоги. Сьогодні у Кременчуцькому національному університеті імені Михайла Остроградського студенти мали змогу поспілкуватися з собаками, які допомагають ветеранам та їхнім сім'ям з реабілітацією, та більше дізнатися саме про анімалотерапію.
Анімалотерапія – це такий комплекс заходів по допомозі людини. Це людина-тваринна взаємодія, дуже популярна за кордоном і Дуже широко розвивається наразі в Україні.
Захід був спрямований на студентів-психологів та реабілітологів Кременчуцького університету. Це стало можливим після підписання угоди між громадськими організаціями «Струни серця» і «Простір любові» та Кременчуцьким національним університетом імені Михайла Остроградського. Угода передбачає проведення на території навчального закладу безкоштовних заходів, соціального супроводу, адаптації та реінтеграції ветеранів та членів їхніх сімей.
Ми дуже раді, що у нас така сьогодні захід відбувся, і сподіваємось на подальшу співпрацю з цією громадською організацією, взагалі використання методи анімалотерапія в роботі з дітьми, в роботі з військовими, в роботі з тими, хто має певні труднощі, когнітивні, мовленеві. Це є дуже ефективним методом, який навіть доведено емпіричними дослідженнями.
До зустрічі також долучилася Ірина зі своїм пухнастим улюбленцем Арнольдом. Вони вже два роки підтримують заходи від громадської організації «Струни серця», аби допомогти ветеранам та членам їхніх сімей в реабілітації.
Нам десять з половиною років. От, вже дідулька, скажімо так, дуже розумний, любить дітей, любить, коли його чухають, коли його гладять, всі команди знає.
Метою заходу було познайомити студентів з анімалотерапією та заохотити їх до співпраці.
Це вже другий рік проекту подібного. І хочу розповісти про досвід, який ми саме вже отримали у співпраці з тваринами, і як вони діють на людей, як вони допомагають заохотити студентів, щоб вони долучалися не тільки до навчання гарного, а до стажування.
Студенти залишились задоволені зустріччю і, можливо, в майбутньому також працюватимуть разом з собаками.
Людина, яка розповідала про собак і їхню терапію, доволі цікаво все розповіла, було їй цікаво слухати. Собаки класні.
Ви зробили гарну справу.
Сподобався сам захід, було дуже цікаво. Самі собачки дуже милі, я взагалі люблю собак.
Да, поки ми відкриті, поки в нас діє, діє до лютого місяця.
Е, І було дуже цікаво з ними з усіма познайомитись.
І, і навіть і після лютого один проект закінчиться, другий якийсь.
На жаль, їх було тільки двоє. Я б хотіла, щоб було більше, але все одно було дуже цікаво і, можливо, в майбутньому я б працювала з собачками.
Допомагати людям у терапії запрошують всіх бажаючих господарів чотирилапих.
Запрошуємо до наших заходів всіх бажаючих. Телефон нуль дев'яносто сім п'ятсот сімдесят вісім сімдесят два сімдесят один. Запрошуємо як долучатися зі своїми собаками, так, так і долучатися до наших заходів. Запрошуємо ветеранів та членів їх сімей, членів сімей ветеранів, членів сімей загиблих, пропавших безвісти до наших заходів безкоштовно.
Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Культура є одним із свідчень ідентичності українського народу. Тож у неділю, дев'ятнадцятого травня, творчі колективи Кременчука підтвердили свої звання народних та зразкових. Детальніше про це дізнавалися наші журналісти. Тож подробиці у наступному сюжеті.
Сидить дурень у Москві на кремлівськім троні, дума, що він цар землі в іржавій короні. Дурень думкою багатіє, кожен пожинає те, що посіє, а хто на чужеє зазіхає, той втрачає те, що має.
Минулими вихідними у міському палаці культури відбувся традиційний обласний огляд-конкурс народної творчості «Де згода в сімействі», присвячений двісті п'ятдесятип'ятиріччю від дня народження класика нової української літератури Івана Котляревського. У ньому взяли участь усі творчі колективи міста, які у цей самий час підтверджували свої звання народного чи зразкового колективу.
Кожен колектив навіть в цей час, час проведення війни, мав підтвердити своє звання. І, по суті, це диво з одного боку, з іншого боку, це характер нашого народу, мешканців Кременчука, що практично за час війни жоден колектив не зник зі сцени.
Полтавська комісія, яка оцінювала виступи кременчуцьких артистів, була вражена їх майстерністю та творчим запалом, адже на сцені відбувалися справжні дива. Творчим колективам Кременчука вдалося встановити синергію між давниною часів Котляревського та сьогоденням, чергове нагадуючи усім про те, що ми залишаємося українцями, пам'ятаємо своє минуле, відстоюємо своє майбутнє та шануємо українську культуру.
Стільки зробиш, враже, кроків по країні, стільки твого ляже роду в домовині, тільки на півсвіту чорному пристріту буде тобі, враже, так, як відьма скаже.
Окрім незабутнього видовища, глядачі у залі мали змогу внести свій вклад у нашу перемогу та задонатити кошти на потреби сімдесят першої окремої єгерської бригади десантно-штурмових військ З С У, а саме на засіб РЕБ, який наразі потребують наші захисники.
три тисячі триста гривнів ми назбирали благодійних внесків, дві тисячі ми додали нашим колективам і ще п'ять тисяч нам додали артисти з Тюбінгена, тому десять тисяч триста гривнів ми послали до тієї суми, яку збирають зараз хлопці на РЕБ.
Пам'ятаємо, що культура – наш другий фронт, і на ньому перемога важлива не менше, ніж на тому, до якого вже понад два роки прикута увага всього цивілізованого світу, адже це наше спільне, різноманітне, потужне та строкате надбання, що свідчить про нашу ідентичність. Катерина Груднєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Молодь – найдорожчий ресурс, який має Україна. Саме під таким гаслом вихідними відбулись дитячі змагання з футболу, у яких взяли участь команди з усієї області. Яка команда, зрештою, здобула перемогу, дивіться далі.
Уже традиційно не перший рік у Кременчуці на стадіоні «Нафтохімік» проходять всеукраїнські дитячі змагання з футболу ка ге Груп Кап. Цьогоріч участь у них беруть дев'ять вікових категорій. Охоплено близько сімдесяти команд. Цими вихідними змагались дві тисячі дванадцятий та дві тисячі шістнадцятий роки народження. Команди були представлені з Кременчука, Світловодську, Горішніх Плавнів.
Сьогодні у нас змагаються дві вікові категорії: це дві тисячі дванадцятий рік народження, в якому представлено десять команд, та дві тисячі шістнадцятий рік народження, які грають на меншому полі. Там у нас змагаються сім команд. Наступними вихідними і далі у нас будуть гості з Харкова, Полтави, Кривого Рогу, Запоріжжя та Дніпра. Організатори змагань – це Асоціація розвитку спорту та Sports Development Group за підтримки ка ге Group в обличчі голови правління Богдана Оксененка.
І ми розуміємо, що Україна має велику кількість різних ресурсів. І земля, і корисні копалини, найбільший ресурс – це діти. Це, це, це наші діти, це наш потенціал, наше майбутнє. Тому ми в першу чергу намагаємося на, на, напрацювати якісь інструменти для того, щоб розвивати дітей. Це те, за що треба боротись, з чим треба працювати. Це майбутнє процвітаюча Україна.
Спорт відіграє важливу роль у розвитку дітей, пропонуючи не тільки фізичні переваги, але й сприяючи їхньому соціальному та емоційному зростанню. Здорова конкуренція та прагнення перемагати – важливі складові у формуванні особистості.
Ну, ми сьогодні грали полуфінал з Світловодськом, ми виграли чотири нуль, а зараз будемо настраюватися на наших головних супротивників. Команда «Кремінь». Будемо грати з ними в фіналі.
Я грав у дві тисячі тринадцятому Кремені, теж знав ці команди, грав з ними. Ну, звичайно, мені трошки важко з, з, таки, з другої групи, але справляємося трошки.
Коли дуже багато ударів, класно. Виігрувати також дуже класно. В деяких моментах проігруємо, але не здаємося.
Цими вихідними у змаганнях перемогли вихованці міського футбольного клубу «Кремінь», а у молодшій віковій категорії – ДЮСШ «Світловодськ». Також у спортивному заході взяла участь дівоча команда «Гірник Спорт», яка посіла третє місце у своїй віковій категорії. Вітаємо переможців! Вікторія Максимович, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Українці заявили про себе як про велику націю, гідну зайняти достойне місце у світовій спільноті. Ми сильні, ми єдині, ми непереможні. Дякуємо Збройним силам України.